Перше листопада було, є і буде важливою датою української історії. Саме тоді, сто п'ять років тому, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на стародавній ратуші Львова вперше замайорів жовто-блакитний стяг. І після шести століть іноземного поневолення західноукраїнських земель виникла українська держава, яка на основі тимчасової конституції стала іменувати себе Західноукраїнською Народною Республікою. Всього було в нашій історії і високого, і трагічного. Як ніякий інший народ, українці платять за своє право на волю життя мільйонів сино, дочок і синів. Кожна епоха народжувала нових героїв, готових до самопожертви. Кожен крок нашого національно-визвольного руху скроплений кров'ю української молоді, цвіту нашої нації. Скільки їх, безіменних героїв, полягло у запеклих боях. Їхня слава для нас не померкне ніколи. Їхні подвиги в наших серцях. Запрошую до поминальної панахиди декана Бродівського Православної церкви України Львівсько-Сокальської єпархії отця Василя Ширу.
Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
слава.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
На Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Духом праведних померлих, душі рабів твої спаси упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоє місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси вашу раду зійшов, і одружи захований, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що баба мене породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї молимось, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи. Ще молимося упокоєнні душу усопших рабов Божих, Пилипа з бойовими побратимами і всіх воїнів, що положили своє життя за волю долю України, і щоб проститися їм всякому прегрішенню, вольному же, невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, що Господь Бог учинив душі їх, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо. Господу помолимся. Боже, духи всякої плоті, смерть попраділо праздниве життя, світові Твоєму дарувави, сам Господи упокій душі усопших рабов Твоїх, Пилипа його побратимами і всіх воїнів, що положили своє життя за волю долю України, місці світлі, місці злачні, місці покійні одню душе, от же болі спочили воздиханні, всякої же согрешеної содіяно ними словом, чи ділом, чи помислом, як благий чоловіко, любить Бог простить, бо немає чоловіка, що жив би не згрішив, ти один токмо без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина, яко ти єси воскресений живот, і упокій душі усопших рабов твоїх, Пилипа бойовими побратимами і всіх воїнів, що положили своє життя за волю долю України, Христе, Боже наш, і тобі славу посилаємо, безначальний ти Отцем, з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість.
Чесніше херувимів і славніше, славніше від серафимів, що без ітління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величає.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків.
Сину і Святому Духу.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Живими і мертвими обладає Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших і всіх святих душі, од нас приставшися усопших рабов Твоїх, Пилипа з побратимами всіх воїнів, що положили своє життя за волю долю України в селенні святих ученик, Недру Авраама упокой справи, що нас помилуй спасе, яко благ і чоловіка любець. Во блаженному спенні вічний покій, подаж, Господи, усопшим рабом Твоїм, Пилипу з побратимами, що тут спочиває всіх воїнів, що положили своє життя за волю долю України, створи вічною пам'ять. Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная. Вічная пам'ять вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Тебе, воля Твоя, яко на небесі на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляй должником нашим, не веди нас во іскушення, но і збави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Ти породила Христа Спаса і Спасителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Тебе, воля Твоя, яко на небесі на землі, хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляй должником нашим, не веди нас во іскушення, но і збави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво,
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Зволителя душі наші.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Тебе, воля Твоя, яко на небесі на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляй должником нашим, не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Зволителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Сина і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Із війни йшли батьки голодні й босі, їх обов'язок у рідне місто Львів. А як перший сірий ранок листопаду понад межі простягнув своє крило, Львів побачив українську рідну владу, рідним прапором обвив своє чоло. А цісарські учорашні ще жовніри з синьо-жовтими стрічками на шапках, з серцем повним сонця, радості і віри поспішали звідусіль під рідний стяг. То були вони, герої, славні наші, рідні наші то діди й батьки були, що життя своє і сили, що найкращі, в подарунок батьківщині віддали. І куди б нас не носила доля світу, і куди б не гнала нас із рідних хат, нам залишиться священним заповітом вісімнадцятого року листопад. Запрошую до слова директора Бродівського історико-краєзнавчого музею Василя Михайловича Стрічку.
Слава Ісусу Христу! Шановний Отче, шановна Брідська громада, ми традиційно вже двадцять четвертий рік на цьому місці вшановуємо пам'ять Пилипа Гардзілевича і тих людей, які поховані тут, в цій могилі, його побратимів. І належить згадати чин цієї людини, життя коротко, в імені чийому ми вшановуємо пам'ять героїв листопадового чину, учасників перших визвольних змагань. Пилип Гардзілевич народився на Радехівщині, в селі Синьків, в українській родині, яка була римокатоликами, тобто латинники, було таке поняття, як латинники. Навчався в школі в сільській, потім в Радеховій школі в Виділові. Пізніше пішов навча... вчитися на вчителя в Сокальську семінарію педагогічну, де навчався, ну, так само і наш земляк Володимир Хрунович, наприклад.
Вчився там, але почалася Перша світова війна, і він був покликаний до війська, австрійського війська, воював на італійському фронті. Пізніше, коли відбувалися події листопада, він перебував тут, на Україні, в Радехові, займався розбудовою української влади, очолював українську жандармерію в місті, вводив в порядок, організовував українську владу. Згодом керував сотнею української галицької армії, був командиром сотні четар Гардзілевич. І так сталося, що отримав відпустку і повернувся до свого родинного села в Синьків. Але захворів тифом. В той час поляки захопили цю територію, і він був схоплений. Його перевезли до міста Броди, та його утримували у в'язниці, переконували, так як він був латинником, римокатоликом, щоб він перейшов на службу. Але оскільки він був українцем, він дав присягу українській армії, українській державі, він на це не пішов, на ці пропозиції. Відповідно, за це був засуджений військовим трибуналом і розстріляний тут неподалік на Піщаній горі. Так обірвалося життя десь двадцятип'ятирічного молодого українця, патріота. І українці поховали, українська Бродів, українці Бродів поховали його тут, в цій могилі. Були згадки, що тут є також ще кілька його побратимів, які також загинули за українську державу. Історія цієї могили також є таким символом історії боротьби української держави, тому що ця держава, проти, ну, проти якої боролася Західноукраїнська Народна Республіка, вона прийшла сюди і довший час між двадцятого до тридцять дев'ятого року знаходилася тут. І, відповідно, вшанування героїв було, ну, скажімо так, заборонене. І неодноразово знаходив згадки в давніх документах, коли в архіві Тернополя, куди ми відносилися, коли українські молоді хлопці, там, зокрема, такий Євген Шуст, там, Юрій Герман, це бріщани, патріоти, студенти, активісти багатьох громадських організацій прибирали тут перед зеленими святами ці, цю могилу, вшановували її для того, щоб відправити. Переслідувалися польською владою за те, що вони зазіхали на громадський спокій і порядок в тодішній державі. Їх переслідували, їх брали на облік, їх штрафували, їх садили до в'язниці. Пізніше знаємо, що після тридцять дев'ятого року, ну і після сорок четвертого року, так, тут була радянська влада, про українських героїв, про українську державу, про українських патріотів не було мови. Але так сталося, що тут жили люди, які пам'ятали цю історію, пам'ятали історію тридцятих років. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Коли українська держава, ну, скажімо, починалася, почала відроджуватися, був рух, було національне піднесення, відроджувалося забуття українські січові стрільці, вояки української галицької армії, січові стрільці київські, вояки У Ен Ер, інші українські патріоти. В той час одна жінка з малих фільверків, так, це якраз люди, які святку, вшановували пам'ять цього, цю, цієї людини, цих українських патріотів, вони сказали, і тут відбулося пошук, пошук цієї могили, і була знайдена така табличка, невеличка табличка з написом, вона вже була дуже пошкоджена, корозована, але відчитувалися літери, відчитувалися букви, і вона була двох кольорів, синьо-жовта. І так з вісімдесят дев'ятого року почалося відродження цієї пам'яті, цієї національної пам'яті, відродження національної ідеї. Таким чином ми зараз вже впродовж такого тривалого часу вшановуємо пам'ять цього нашого героя. Сьогоднішній день – це не лише вшанування героїв, так, героїв, які боролися, які віддали життя за незалежну українську державу. Це і нагадування нам про сьогодення, так, оцю ціну, велику ціну, яку платила і платить наша країна, наші кращі хлопці і дівчата, чоловіки і жінки за те, щоб Україна знову ж таки була незалежною державою, щоб вона могла нормально і повноцінно розвиватися і рухатися далі. Таким чином, якраз сьогоднішній наш чин, сьогоднішнє наше вшанування – це нагадування нам про ці цінності, про ту важливість того, яка, якою ціною, якою високою ціною, як, великою кількості жертв і крові нам дається українська держава. Це і, знову ж таки, нагадування нам, заклик до єднання, до порозуміння, до самопожертви і підтримки тих наших героїв, тих наших патріотів, цього нашої громади і нашої держави у боротьбі за власну державу, за, на, за власне право на життя і за наш розвиток, за наше майбутнє. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми схиляємо голови, запалюємо свічі пам'яті і покладаємо квіти, як знак шани борцям за українську державу. Запрошую до покладання квітів і лампадок представників влади і громадськості міста. Про листопадовий чин повинен пам'ятати кожен українець, адже історія має здатність повторюватися. Адже знову українці виборюють право на життя у незалежній, вільній, квітучій Україні. На цьому поминальне віче з нагоди сто п'ятої річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки підійшло до завершення. Дякую усім за увагу.